Про допомогу Україні поговоримо далі. Євросоюз зробив останній крок у виплаті Україні допомоги обсягом 50 мільярдів євро. Рада Євросоюзу схвалила для цього український план реформ на наступні 4 роки. Це умова для виплат траншів з мегапакету, розрахованого на такий самий період. Про що ж саме йдеться? Що саме містить пропозиція Києва, що влаштувало Брюссель, коли наступні транші? Дізнаємось кореспондентки Радіо Свобода в ЄС Зоряна Степаненко. Вона до нас долучається. Зоряно, привіт. Отже, що передбачає це рішення, цей план? Що нам треба робити, щоб отримати гроші від Євросоюзу?
Вітаю, Анно. 50 мільярдів для України, критично важливих для її економічних, соціальних потреб. Євросоюз від початку готувався виділити із цими передумовами, про які ви згадали, і багато в чому вони перетинаються з тим, що Київ мусить виконати у процесі євроінтеграції. Це, зокрема, збереження демократичних механізмів, також верховенства права, незалежності судової влади, реформа державного управління, боротьба із корупцією. План, за яким Україна змінюватиметься і модернізуватиметься, залучаючи на ці потреби і макрофін від ЄС, мав готувати український уряд, що він і зробив, прописав 7 десятків реформ у 15 галузях від енергетики і сільського господарства до децентралізації, і від їхнього виконання напряму залежатимуть подальші виплати від ЄС у межах 50-мільярдного пакету. До того ж, заявляли у Кабміні, цей план допоможе суттєво посилити стійкість української економіки. Єврокомісія його вже схвалила, а сьогодні це рішення закріпила і Рада ЄС у складі міністрів фінансів країн-членів Євросоюзу відповідно. Послухайте.
Він зосереджується на реформах, спрямованих на подолання бар'єрів для зростання, інвестиціях у ключові сектори та заходах щодо сприяння зближенню України з правилами та стандартами ЄС у рамках її шляху вступу.
Measures to promote Ukraine's convergence with EU rules and seen also as part of its
План стане основним інструментом для реалізації програми «Український фонд».
The plan will be the main tool for implementing the Ukraine
Схвалення плану дозволяє розпочати регулярні виплати макрофінансової допомоги і тим самим забезпечити стабільний і передбачуваний їхній графік. До цього транші були більш, так би мовити, ситуативними, чи, як їх називають у Єврокомісії, проміжними. Наприклад, у березні вона виділила 4,5 мільярди євро, у квітні ще 1,5, і це стало можливим, оскільки індикатори першого кварталу Україна, як вважається, успішно виконала. Сьогоднішнє рішення перед тим, як перейти до налагодженої схеми, забезпечить іще один транш у розмірі майже 1 мільярд 900 мільйонів євро. Це наступний крок, а подальші платежі очікуються у вересні і листопаді цього року. Залежатимуть вони від реформ, погоджених у плані. Тож, як зазначив сьогодні віце-президент Єврокомісії, якого ви вже чули, важливо, щоб українська влада зосередилася на їхньому виконанні. До того ж, додав Домбровскіс, план не тільки забезпечить фінансування, а й допоможе здійснити зміни і залучити інвестиції, потрібні для відновлення України і її подальшого членства у Євросоюзі. Колеги.
Зоряно, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода. Отже, почули ми, як далі буде, що буде далі з цими траншами від Євросоюзу для нашого бюджету, зокрема.
А вже.